Чому не хочеться сексу? Е, я не буду зараз розповідати за якісь такі причини більш логічні і прості, по типу просто фізична або емоційна втома. Роз, розкажу більш розгорнуто і глибше. Е, якщо ми говоримо конкретно за особистість, незалежно від статі чоловік чи жінка, то питання в тому, наскільки в вас є енергія задоволення, радості, сексуальності, взагалі наскільки у вас є життя. Тому що якщо ви граєте якусь роль, то часто це в стосунках, коли або чоловік, або жінка, е, віддаючи любов, насправді віддають не любов через себе, а проявляють жертовність, е, будучи хорошими, хороший славний парень, як кажуть, або хороша дівчинка. Да? Тест в мене, якщо що, в інсті є, в актуальних можна пройти. І, відповідно, е, партнер не хоче вас, да, по тій причині, що е, у вас немає от життя, а не хочеться живого, бо це штучне. Мається на увазі, коли ви проявляєте не себе істинним, а тим, ким вигідно бути, тим, ким хочуть вас бачити. Тобто, коли ви не є собою, тоді, відповідно, і вас не хочеться, бо вас в собі, в принципі, немає і немає цього життя. Друге, це наскільки ви самі себе хочете, наскільки ви від себе кайфуєте, отримаєте задоволення, наскільки ви легкі, е, в довірі до себе і до світу, і без напруги. Е, бо в цьому всьому енергія нормально протікає, відповідно, є от оця сексуальність і є у вас життя, якого хочеться попробувати, да? Вкусити смак життя, е, вкусити е, яблуко, да? Знаєте, про що я. Якщо ми говоримо конкретно за е, чоловіків і жінок, відмінність, да, чоловіки більш логічні, як правило, жінки більш емоційні, е, хоча я не люблю, в принципі, ділити, але суть поясню. Для жінки секс більше не фізичний, а більш емоційний, да? А для чоловіків він більш такий фізичний. Тому жінка може просто лежати на ліжку, е, не так лягла, да, чоловік вже її хоче і все може одразу приставати, а жінки не хочеться, тому що для неї важливо емоційний зв'язок, і зазвичай часто чоловіки в стосунках вони холодні емоційно, але фізично гарячі, да? А жінки, навпаки, емоційно гарячі, а фізично холодні. Тобто і виходить, щоб жінка хотіла конкретно чоловіка, якщо ви чоловік і у вас така проблема, то потрібно як е, зимою автомобіль, да, там розігріти перед тим, як одразу їхати. Мається на увазі, це може бути комплімент, це може бути якась ласка, ніжність, тобто, щоб емоційно дати жінці відчуття того, що вона важлива, цінна і що її хочуть не тільки фізично, а й емоційно. Прийняти, вислухати, підтримати. Там. Це може бути побачення, можуть бути подарунки, це вже все індивідуально, але після цього, як правило, в жінки з'являється бажання вас, бо тому що у вас вона бачить самця, і тоді з'являється цей інстинкт, б'ють гормони, да, і хочеться залетіти як в цей поїзд. Да?
І чому жінка не хоче? Да? Бо тому що коли чоловік емоційно холодний, то жінка йому дзеркалить це фізичною холодністю. Це може бути і в зворотньому напрямку, да? Е, чому чоловік жінку не хоче, бо вона, не знаю, там емоційно або теж фізично холодна, і як наслідок отримується підтвердження в партнері. Або, що часто є також в більшості випадків жінок, це коли невдоволення собою, е, ляшки видно, там, тобто коли жінка в думках, в переживаннях, в напрузі, тобто бо напруга, вона не в тілі, вона в голові. Просто з голови вона потім переходить в тіло, коли жінка думає, як вона виглядає, а чи не буде видно її целюліт, а чи <laughs> животик там не висить, а як йому при цьому. Тобто вона не сконцентрована на собі, а думає то, що про неї подумає партнер. І в результаті цього вона, зрозуміло, не отримує ні задоволення, ні оргазму. Да? Оргазм взагалі в таких випадках, про нього мова не йде, коли жінка живе в переживаннях і тривозі. Чоловіки просто з цим всім набагато простіше, вони не зациклені на цьому, вони зациклені на тому, щоб отримати задоволення. І ще один важливий момент, про який не сказав. Е, коли у партнера до свого партнера там є дуже багато претензій, образ, злості, подавлених, непрожитих емоцій і відчуттів, тому, відповідно, не хочеться, да? Бо тому що спочатку треба вивільнити е, от то, що там, да, оце болото в трубах, умовно, яке є, щоб почала текти нормальна, свіжа, чиста вода, ну, у вигляді бажання сексу, фізичного і емоційного контакту. Тому, відповідно, з цим всім можна працювати, розбиратися. Треба просто спочатку звільнити ці деструктивні відчуття, емоції, які є по відношенню до партнера, розібратися з собою, подивитися, наскільки ви вважаєте і сприймаєте себе сексуальними, наскільки ви самі кайфуєте від себе, в цілому від життя, наскільки у вас є задоволення і радості цієї, і, відповідно, вже тоді аж дивитися у те, який партнер поруч з вами. Так що так.